Кадровий вівторок, інтриги та несподіванки у парламенті знайомляться з майбутнім урядом та ділять комітетські портфелі. Пристрасті за Гонтаревою, нові звинувачення, нові скандали та розслідування. Хто розхитує крісло голови Нацбанку? Угода про перемир'я: українські військові та бойовики Л Н Р домовилися не стріляти з п'ятого грудня, а поки що є втрати серед військових та мирних жителів. На межі революції мексиканці влаштували погроми на вулицях, хочуть відставки усієї влади. Вітаю, головне на цьому матеріалах наших кореспондентів. Я дякую, що ви з нами. Сьогодні українці отримують новий уряд. Прем'єр вже узгодив очільників міністерств з коаліцією, вніс подання до Верховної Ради. Призначатимуть урядовців пакетним голосуванням. Довго обговорювали кандидатів іноземців, оскільки тут навіть серед більшості не було одностайності. А ось питання щодо голів комітетів наймовірніше розглянути не встигнуть, адже в цьому так і не порозумілися.
Кадровий день в парламенті. Депутати поволі збираються на засідання. До початку щось бурхливо обговорюють та читають брошури, що їм роздали. З'являється спікер і небагатослівно оголошує перерву.
Розпочати консультації щодо внесення кандидатур на затвердження уряду, а також а, комітетів українського парламенту і оголосити перерву.
І поки представники фракцій радяться щодо кандидатур, Юрій Луценко в кулуарах повідомляє, розбіжностей щодо очільників міністерства майже немає. Але є деякі юридичні нюанси щодо іноземних фахівців в уряді. Аби вони мали повноваження, потрібні законодавчі зміни.
Спеціальні зміни до законодавства врегулюють їхній статус допуску до державної таємниці тощо. Але поки що таких кандидатур наразі є три. Всі вони написали заяви про бажання прийняти українське громадянство.
Утім, не всі серед коаліціантів готові допустити іноземців в управління Кабміну. Мовляв, і українських спеціалістів достатньо. До того ж, питання різної ментальності не знято. Та й сам прецедент в майбутньому може принести сюрпризи.
Це небезпечний дуже досить таки прецедент. Знову таки, зараз при владі національно-демократичні сили, завтра можуть бути сили, які грають, скажімо, на певному популізмі, підтягуючи да й російські інтереси. І тому можуть так бути призначені і люди Путіна, а далі вже, знаєте, що вхопили за палець, відкусили по плече.
Ті ж питання піднімають і інші колеги в коаліції. «Самопоміч». У фракції ображаються, мовляв, блок Петра Порошенка та Народний фронт ділять портфелі кулуарно і не залучають до обговорення «Самопоміч». Кажуть, вони й досі не спілкувалися із жодним кандидатом до уряду.
Позиція по-старому роздати листочок за п'ять хвилин до голосування і сказати, треба голосувати, тому що інакше небо впаде на землю, нас не влаштовує. Якщо Партія регіонів в своїх різних реінкарнаціях отримує високі посади голів парламентських комітетів, ми не потребуємо жодної посади.
Та в Народному фронті посилаються на регламент і всі закиди колег називають компромісом.
На переговорах всі на всіх ображені. Правильні переговори тоді, коли всі виходять, розуміючи, що не все вдалося, бо якщо комусь все вдасться, то комусь не повністю вдасться. Є загальний принцип формування комітетів. Він є пропорційний. Згідно закону, передбачений законом про регламент.
Обурений і опозиційний блок. Кажуть, їм хочуть віддати лише регламентний комітет, а цього, аби контролювати владу, замало. Тож претендують на шість комітетів, але згодні на три.
Мы можем претендовать минимум на три парламентских комитета по закону о регламенте. Но даже он не выполняется сейчас. И внутри коалиции идут разговоры о том, чтобы оппозиции не давать никаких парламентских комитетов. Я считаю это нарушением демократии, я считаю это недопустимым.
Та з комітетами поки що повна невизначеність навіть всередині коаліції. Найбільша битва нині за комітет національної безпеки та оборони. Очолити його хочуть Сергій Пашинський від Народного фронту та Семен Семенченко від «Самопомічі». І поступатися тут ніхто не збирається.
У нас в списку найбільше учасників АТО, командирів батальйонів. І у нас єдина політична сила, де створена постійно діюча військова рада, яка працює. Саме тому ми, скажімо так, заявили свої претензії як фракція на цей комітет.
Я э, имею другое видение развития этого комитета. И люди, которые за меня голосовали, тоже. И сейчас идет война. Там должен быть военный.
І вже по обіді в парламенті з'являється прем'єр. Арсеній Яценюк показує подання коаліції на очільників міністерств.
Попередньо ми узгоджуємо кожну кандидатуру, щоб не було дискусії про те, що хтось хоче одну чи іншу посаду. Це повинно бути одне єдине спільне рішення всіх. Тому зараз я детально вивчаю подання коаліції, і до кінця сьогоднішнього дня в Україні буде сформований уряд.
І вже з'явився попередній список кандидатів міністрів, яких узгодила коаліція. Оприлюднив його на своїй сторінці у мережі Фейсбук Олег Ляшко. За його інформацією, віце-прем'єром та міністром Ж К Г стане Юрій Зубко. Збережуть свої посади Сергій Квіт, міністр освіти, Арсен Аваков, голова Ем Ве Ес, Людмила Денисова, міністр соціальної політики, та Павло Петренко, очільник Мін'юсту. Повинні залишитися у своїх кріслах голова Ем Зе Ес Павло Клімкін та міністр оборони Степан Полторак. Їхні кандидатури подав до парламенту президент. Будуть у новому уряді іноземці. Мінфін доручать американці Наталії Яресько, Мінохорони здоров'я грузину Олександру Квіташвілі, а Міністерство економіки естонцю Айварису Абрамавічусу.
Усі троє вже отримали українське громадянство. Відповідний указ підписав президент Петро Порошенко. Міністерство палива та енергетики має очолити Володимир Демчишин. За екологію відповідатиме Ігор Шевченко. А у крісло міністра молоді та спорту сяде Ігор Жданов. І народні депутати вирішили, що їх робочий день триватиме, допоки вони таки не призначать Кабмін. Тетяна Шумська, Василь Дендін, Кирило Ліхачов. Новини U B R.
І як тільки депутати знову зберуться під куполом після перерви, ми розпочнемо пряму трансляцію, тож ви будете знати про все першими. І у Верховній Раді зареєстровано законопроект, що дозволяє іноземцям обіймати посади в центральних органах влади. Автори – депутати Мустафа Найєм, Ігор Кононенко і Руслан Князевич. У документі зазначено, що претенденти на зазначені посади мають бути повнолітніми та дієздатними, також визнаними у світі як найкращі фахівці з впровадження реформ у відповідній сфері, мати диплом про вищу освіту або кваліфікацію.
Тому зараз з керівниками депутатських фракцій, колеги народні депутати.
Крім цього, потенційні працівники повинні володіти державною мовою або розуміти її в обсязі, достатньому для виконання службових обов'язків. І ще одна з вимог – це відсутність громадянства Росії. Пристрасті навколо голови Нацбанку Валерія Гонтарева під прицілом столичної прокуратури. Розпочати розслідування проти банкіра зобов'язав Печерський суд столиці. Туди звернувся адвокат Ростислав Кравець. Він звинуватив голову ен бе у у маніпулюванні курсом. Загалом невдоволення політикою Гонтаревої зростає і серед українців, і серед політиків. Олена Лоскун продовжить.
Минулого тижня вони пікетували ен бе у, сьогодні прийшли до Верховної Ради. Вони – це вкладники ві ай бі банку. Нещодавно туди регулятор ввів тимчасову адміністрацію. Люди побоюються, що свої гроші назад не отримують. Панікує і Тетяна. Що буде із заощадженнями, жінка не знає, бо її сума перевищує двісті тисяч, які у будь-якому разі має повернути фонд гарантування вкладів. У колапсі звинувачує главу Нацбанку. Активісти вимагають, щоб Валерію Гонтареву звільнили.
Она, как глава Нацбанка, могла бы более внимательно отнестись к этому банку. И сейчас наши требования – это, конечно же, национализация банка, потому что это единственная надежда на то, что вкладчики, у которых большие вклады, смогут сберечь.
Щоб Валерія Гонтарева звільнила крісло, хочуть і деякі депутати. Щоправда, мають інші нарікання. Вона не змогла втримати курсу нацвалюти і вже зареєстрували у парламенті проект відповідного звернення до президента. А напередодні у інформаційному полі стався вибух. Заговорили про те, що голова ен бе у добровільно планує піти у відставку. Їй навіть шукають заміну. До того ж, подібне повідомлення з'являється не вперше. Сама ж Гонтарева це назвала вигадкою і тиском з боку народних обранців, причетних до окремих банків, які виводять із ринку, бо ті насправді виявилися конвертаційними центрами.
Так, це безперечно тиск на мене, як на голову ен бе у та мою команду. Ми зараз активно виводимо з ринку фінансові установи, які не бізнес вели, а банально переводили гроші в готівку та стали кишенею для своїх акціонерів. Власники таких банків використовують різні методи тиску. До них також приєднуються політики, які не хочуть віддавати кредитів.
Та на цьому епопея не скінчилася. Валерія Гонтарева опинилася у центрі нового скандалу. Неприємності їй влаштував столичний адвокат. Ростислав Кравець запідозрив ен бе у у махінаціях і через суд зобов'язав прокуратуру Києва порушити проти глави банку кримінальну справу. Мовляв, у серпні регулятор на міжбанку спочатку продав шістдесят дев'ять мільйонів доларів. За кілька днів за іншим курсом викупив близько тридцяти п'яти мільйонів. Як наслідок втратив на кожному зеленому по дев'ятнадцять копійок.
Цей позов уже тричі подавали до суду, двічі його відхиляли. Рішення про відкриття кримінального провадження прийняли лише тепер. Якщо прокуратура дійсно почне реальне розслідування, то, думаю, зможе його закінчити протягом місяця-півтора. Я стежитиму за перебігом подій, адже, як і багато інших громадян України, я є потерпілою стороною від дій Нацбанку.
Експерти майже одностайні. Політика ен бе у справді вражає. Люди втрачають довіру до банків та гривні. А офіційний Київ хай там що хоче отримати гроші від Міжнародного валютного фонду. Останній вимагає реформи у вітчизняній банківській системі, які не завжди вигідні нашій економіці. А регулятор опиняється між двох вогнів і припускається помилок. А тим часом ем ве еф рішення про черговий транш так і не приймає.
Ошибочная политика, э, два главных постулата. Это плавающего курса, который невозможен даже теоретически э, быть осуществлен в Украине. И так называемое инфляционное таргетирование, когда во главу угла ставится э, инфляция.
Гроші від ем ве еф Україні потрібні, щоб поповнити золотовалютні резерви. Вони зменшилися до дванадцяти мільярдів доларів. ен бе у, не маючи можливості втримати курс нацвалюти, відпустив його у вільне плавання. Економісти запевняють, долар має коштувати одинадцять-дванадцять гривень і аж ніяк не більше нинішніх п'ятнадцяти. Це також прорахунок Центробанку.
Здесь тоже играет роль, как бы, как мы будем пополнять золотовалютные резервные запасы, как мы будем справляться с курсом гривны, будет ли он расти до восемнадцати-двадцати или больше. Это все зависит в действительности от непосредственно персонала, да, главы Нацбанка в лице Валерии Гонтаревой, ее политики дальнейшей.
Однак частину провини фахівці покладають і на Кабмін, бо той не поспішає допомагати бізнесу, який би, розвиваючись, витягнув економіку із прірви. Адже за деякими підрахунками понад дві з половиною тисячі підприємств взагалі близькі до банкрутства.
Я бы рекомендовал бы все-таки подумать о каких-то, возможно, радикальных мерах в налоговой реформе, потому что бизнес, возможно, сейчас нуждался бы в каких-то льготах, какое-то освобождение от каких-то определенных налоговой нагрузки, да, которые сейчас существуют, и чтобы все-таки кредитовалась экономика.
Чи звільнять Валерію Гонтареву, поки що питання без відповіді, адже останнє слово за президентом. І скаже його глава держави найімовірніше після формування нового складу Кабміну, бо очільник ен бе у і міністри мають вести командну гру.
Олена Лоскун, Андрій Григор. Новини U B R.
Національне антикорупційне бюро запрацює вже на початку наступного року. Новостворений орган має перевіряти та карати посадовців за зловживання, але для цього потрібно адаптувати законодавство, аби борці із порушниками мали необхідні важелі впливу. Зазначу, що контролювати чиновників та посадовців буде Національне антикорупційне бюро та відповідна агенція.
Ми повинні мати чітку дорожню карту, план дій щодо того, яким чином імплементувати максимально законодавство про ці два органи і забезпечити їх необхідними ресурсами.
У Києві на вісімдесят сьомому році життя помер український письменник, лауреат Шевченківської премії, політв'язень радянського режиму Євген Сверстюк. Дисидент народився у селі на Волині у шістдесятих. Його з політичних мотивів чотири рази звільняли з роботи, а в сімдесятих за виготовлення і поширення документів самвидаву його засудили до семи років таборів суворого режиму. У четвер з одинадцятої до тринадцятої у будинку вчителя відбудеться прощання з митцем, а о чотирнадцятій Сверстюка поховають на Байковому цвинтарі.
За п'ять місяців до смерті. Злети дуже великих смутків. Це вже майже пісня. Пісня сіяча. Орися ж ти моя.
Другий день переговорів у Донецьку. Знову домовляються російські і українські військові про припинення вогню, передусім в районі аеропорту. Засідають генерали разом із представниками О Б С Є. Подробиць від української сторони наразі немає, а ось ватажки Д Н Р уже анонсують перемир'я досягнуто, і вони готові відвести важку техніку. Кажуть, відходити від лінії розмежування почнуть за тиждень, дев'ятого грудня. Тим часом Росія вже нишпорить у небі над Чернігівщиною. Прикордонники бачили безпілотника біля Семенівки. Залетів у глиб на кілометр, повідомляє Ер Ен Бе О. Наші військові збити його не встигли, літак утік назад. А спостерігачі О Б С Є зафіксували вісім конвоїв військової техніки в районі Сніжного. У звіті пишуть, машини їхали на Донецьк. Хроніка вівторка з зони АТО. Далі.
Двоє загиблих, четверо поранених і півсотні обстрілів. Так закінчився день ще одного перемир'я на Донбасі. Українські і російські генерали напередодні домовилися припинити вогонь, передусім у районі Донецького аеропорту. Вночі там справді було тихо, а о сьомій ранку знову запрацювала ворожа артилерія, кажуть в інформцентрі Радбезу.
Після того, як п'ятдесят два обстріли за добу за останню були, ну про які домовленості можна казати, про які припинення вогню, оскільки вогонь триває. Поки що йдуть домовленості, перемовини між сторонами, і ми очікуємо, що буде позитивний результат.
Тим часом російські вояки потрапили у пастку біля Дебальцевого. Це була група мотострільців, пише у Фейсбуці керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. З його слів, атакували ворога із засідки. Щоправда, хто саме, не знає. Зате, каже, російська колона зазнала втрат. Дали від коша сили АТО і диверсантам під Новоазовськом. Це маріупольський напрям, додає Тимчук. Тікаючи, ворожі розвідники підірвалися на власних мінах. Є також вбиті і поранені.
Не спав уночі Донецьк. Там під удар потрапили три райони – Київський, Куйбишевський і Петровський. Залпи і вибухи чуло усе місто, повідомляє прес-служба мерії. Снаряд влучив у газогін, зайнявся житловий будинок.
Попали в дом Шуйского семь. Попадание града. Горит газовая труба.
До вчора було тихо і в мікрорайоні Тихому, розповідає городянин, який зафільмував, що залишилося від розбомбленого магазину.
Вот оно, попадание.
Бойовики тягають гради містом і гатять наосліп. Таке, зокрема, бачили донеччани із Широкого. Це спальний мікрорайон на сході міста, протилежний район від аеропорту. Жителі зі своїх вікон зафільмували салюти з важкої артилерії. А ще терористи вдаються до путінської тактики – ховатися за спини людей.
Ця тактика дійсно є. Бойовики дуже часто її застосовують, вони прикриваються місцевими мешканцями як живим щитом. Про це навіть повідомляється українських військових через будь-які джерела. І тому ми не можемо у відповідь завдавати ударів. Якщо ви побачили, п'ятдесят два рази нас обстрілювали і всього двадцять п'ять разів у відповідь працювала наша артилерія.
Нові жертви в сусідній Луганщині. У Трьохізбенці, що біля Щастя, загинула сімейна пара пенсіонерів. Їхній будинок потрапив під нічні артобстріли, повідомила прес-служба Луганської обласної державної адміністрації.
Они стреляют в дома и как будто специально.
У нас хата разбомблена.
Вот у нас и именно стучат в, од- в одно место, вот понимаете? Мы вообще, мы просто в шоке. Зачем нам такие террористы? Зачем? Мы хотим жить в Украине. Украина дает зарплату, пенсию. Мы, нам не нужны эти террористы, нам не нужны это вообще, как там, Малороссия, Белоруссия, как они там себя называют, черт их побери.
А в Щасті градом накрило два багатоквартирні будинки. Бойовики стріляли з боку Веселої гори, переказує голова області Геннадій Москаль. Цілили у будівлю районної електромережі, а влучили у людські оселі. Один дім буквально склався. Рятувальники під уламками шукають потерпілих. Снарядами зачепило лінію, що подає струм на свердловину. Якщо її не полагодити, вода у системі замерзне, а на дворі мінус дванадцять. А це оговтується від недільних обстрілів Попасна. Снаряди вибухали в мікрорайоні Черемушки, загинув місцевий житель. Вибиті шибки в дитсадку, школі і в житловому будинку. Пошкоджено газогін і знеструмлена котельня. Іван Морозов, Світлана Максименко. Новини U B R.
Українські ГЕС, ТЕС та ТЕЦ на межі своїх можливостей. Енергоблок, енергоблоки цих станцій потребують негайного капітального ремонту та модернізації. В умовах зростання споживання електроенергії в Україні станції не розраховані на такі потужності, адже більшість з них будувалися ще в шістдесятих роках минулого століття. На ремонт та заміну застарілого устаткування кошти виділяють, але їх не вистачає, потрібно більше.
Речь идет о миллиардах, ну, или, да, это речь идет о миллиардах гривен. Важно продлевать сроки работы атомных станций. В принципе, Энергоатом в этом году это делает, хочу подчеркнуть, но, тем не менее, на это нам нужны будут деньги в ближайшие пять лет, и достаточно большие. Нужно модернизировать ТЭС, потому что это все равно энергетическая безопасность, как ни крути. И все экономия бюджетных денег в будущих периодах.
І дефіцит електроенергії відчувають українці вже від сьогодні. В житлових будинках почали вимикати світло на кілька годин вранці та ввечері. Про це повідомив Юрій Продан. Міністр енергетики пояснив такі запобіжні заходи нестачею електроенергії. Адже реконструюють третій енергоблок Запорізької АЕС, бракує вугілля на складах ТЕЦ, а ще на ремонті дев'ятнадцять блоків теплоелектростанції. Графік відключень у кожному регіоні різний, тож людей закликають зважати на користування ліфтом та електроприладами. Також від учора вимикають світло і на промислових підприємствах, які не пов'язані із життєзабезпеченням людей. Європейський банк реконструкції і розвитку виділить Україні триста п'ятдесят мільйонів євро на завершення проєкту укриття у Чорнобилі. Ці кошти разом з допомогою від країн Великої Сімки і Єврокомісії та від інших донорів мають покрити дефіцит цього проєкту. Як відомо, не вистачає шістсот п'ятнадцять мільйонів євро. Завершення будівництва заплановано на кінець дві тисячі сімнадцятого року. Росія закриває проект «Південний потік». Про це напередодні ввечері заявив глава «Газпрому» Олексій Міллер. За його словами, повертатися до цієї ідеї вже не будуть. Таку ж думку висловив і президент Росії Володимир Путін. На брифінгу у Туреччині він заявив, що Москва не може продовжувати реалізацію проекту через позицію Болгарії.
Россия начала уже работу над собственной переходной системы по дну Черного.
Мовляв, досі не отримали від країни дозволу на будівництво, тож не можуть почати і зведення своєї частини газогону по дну Чорного моря.
Мы сегодня приступаем к практической реализации.
Та й Єврокомісія не сприяє реалізації проекту, зазначив Путін.
На позиция Еврокомиссии была неконструктивной. По сути, не то, что Еврокомиссия помогала бы в реализации этого проекта, а мы видим, что создаются препятствия к его реализации. Но если Европа не хочет его реализовывать, ну, значит,
Натомість Федерація може перенаправити потоки енергоресурсів до інших регіонів світу, зазначив Путін. Водночас, за його словами, Росія готова збудувати ще одну систему трубопроводу для Туреччини і створити на кордоні додатковий газовий хаб. Завдяки газопроводу «Південний потік» Росія планувала доправляти паливо через Болгарію.
В обхід України. Майбутнє Південного потоку Єврокомісія обговорить дев'ятого грудня. У Норвегії показали відео, як російські винищувачі агресивно поводять себе в небі. Літаки маневрують на відстані кількох метрів від авіації сил НАТО. На відео російський МіГ небезпечно близько підлітає і випереджає натівський Еф шістнадцять. Така поведінка не рідкість, а регулярна практика, кажуть військові. Цього року літаки НАТО більше ста разів піднімалися в небо для перехоплення військової авіації з Росії. Кажуть, пілоти Федерації літають з вимкненими опізнавальними приладами, без затверджених маршрутів і не виходять на радіозв'язок. Посилення співпраці Україна-НАТО – таке основне рішення ухвалили за підсумками засідання комісії в Брюсселі. Міністри закордонних справ країн Альянсу обговорювали розвиток ситуації і можливі загрози. Почали засідання з новини, що Україна відмовляється від політики позаблоковості. Про це у режимі відеозв'язку з Києвом повідомив представникам НАТО український міністр закордонних справ Павло Клімкін. Реакція була швидкою і чіткою. Генсек НАТО заявив, що таке рішення поважають і готові приймати заявку України на вступ до організації. Та наголосили, поки що Україні вкрай потрібна підтримка. Тож збільшать кількість радників Альянсу в Києві і запустять чотири трастові фонди. Окремо створять фонд допомоги пораненим військовим. У спільній заяві міністри іноземних справ країн НАТО закликали Росію дотримуватися мінських домовленостей, адже це, на їхню думку, шлях до політичного розв'язання кризи.
We strongly condemn Russia's continued and deliberate uh, destabilization of uh, Ukraine, including the provision of uh, advanced equipment, weapons and military personnel.
Ми рішуче засуджуємо дії Росії, яка продовжує навмисно дестабілізувати ситуацію в Україні, зокрема передає надсучасне обладнання, зброю та відправляє військових. Кремль підриває безпеку України і створює загрозу для всього євроатлантичного регіону.
And uh, we also condemn uh, Russia's actions, which are
Революцію парасольок згортають. Організатори акції в Гонконгу закликали людей розходитися. В Мексиці невдоволення владою наростає. Демонстранти влаштували масові акції та погроми. І серйозні антипрезидентські настрої в Чехії. Петицію за відставку Мілоша Земана вже підписали сто тисяч громадян. Детальніше Анна Боль.
Відповіли повагою на жорстокість. Організатори так званої революції парасольок у Гонконзі несподівано відреагували на вчорашнє протистояння демонстрантів з поліцейськими, які застосували кийки, перцевий газ і водомети. Сьогодні троє лідерів закликали учасників акції розблокувати урядовий квартал Гонконгу, зібрати намет і йти додому. Наголошують, акція непокори була мирною вимогою провести демократичні вибори глави особливого регіону Китаю. Тож люди страждати не повинні. Згодні добровільно здатися владі.
Ми поважаємо прагнення громадян боротися за демократію. Та ми обурені безсердечною байдужістю уряду, що застосовує проти демонстрантів поліцейські кийки заради встановлення свого авторитету. Це просто безглуздо. Заради безпеки учасників руху, заради дотримання наших початкових намірів нести любов і мир, ми закликаємо згорнути протести.
Лідери протестного руху не знають, що відбуватиметься далі, чи їх затримують, чи просто дозволять піти додому, та готові нести покарання і обіцяють і далі боротися. Будуть поширювати дух революції парасольок і спробують обстояти право громадян Гонконгу самостійно обирати главу автономії. Та учасники акцій поки що розходитися не збираються. Масові протести і погроми на честь другої річниці президентства. Мексиканці своєрідно привітали главу держави Енріке Пеня Ньєто. Жителі вимагають відставки усієї влади. Наймасовіші акції відбулися у мексиканському штаті Гереро. Розгнівані демонстранти закидали будівлю місцевої прокуратури, пошкодили та спалили кілька авто відомства. Їх обурює, що влада не спроможна вплинути на хід розслідування резонансного зникнення сорока трьох студентів. З моменту викрадення минуло вже більш як два місяці, а прогресу у пошуках немає. Люди кажуть, терпець уривається.
За допомогою цих протестів ми хочемо показати своє невдоволення ставлення до цього уряду президента цієї системи. Немає жодних рішень розвитку праці, жодних перспектив в освіті, перспектив в області безпеки.
сто тисяч чехів підписали петицію за відставку свого президента. Рух проти Мілоша Земана набрав серйозних обертів. У Празі активісти пройшли ходою від центру столиці до резиденції, аби передати йому документ. Водночас люди звернулися до парламенту, щоб той розглянув діяльність Мілоша Земана. За Конституцією, чеський сенат має право висловити недовіру президентові і проголосувати за його відставку. Чехи невдоволені позицією глави держави та його ставленням до подій в Україні. Земан неодноразово виступав із заявами, що повторюють позицію Кремля. Анна Боль, Максим Дорошенко, новини U B R.
Новини на U B R що тридцять хвилин. Звикайте отримувати більше інформації. Думайте про хороше, бережіть себе і до зустрічі.